Тільки хвилі і небо блакитне, і водою діброва бреде. Перед мною дороги привітні, перед мною життя молоде. Слава Україні! Ці рядки Михайла Стельмаха, який неодноразово друкувався у легендарному часописі «Дзвін». Мене звати Роман Файний, простий, скромний кучерявий ведучий з міста Львів. Звертаюся до вас, свідомих українців, з проханням підтримати цей золотий спадок української літератури. Я особисто роблю свій внесок 14 вересня в філармонії, де разом з колективом Тріодом ми організуємо великий концерт. І до всіх вас я звертаюся, що відтепер ми не говоримо про війну, а говоримо «Нехай лунає дзвін».